Адміністративна відповідальність — це один із видів юридичної відповідальності, який настає за вчинення адміністративного правопорушення, адміністративного проступку. Основні аспекти. Підстава. Адміністративне правопорушення, стаття дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення України – це протиправна вина, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Мета. Виховання особи, яка вчинила проступок, у дусі додержання законів. Запобігання вчиненню нових правопорушень як самим правопорушником, так і іншими особами. Законодавча основа. В Україні основним актом, що регулює це питання, є Кодекс України про адміністративні правопорушення. Суб'єкти, які притягують до відповідальності. Уповноважені органи, наприклад, поліція, органи державного нагляду, податкові органи, суди за більш серйозні проступки, види адміністративних стягнень згідно з Кодексу України про адміністративні правопорушення. До особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, можуть бути застосовані такі стягнення: Попередження у письмовій формі, штраф або грошове стягнення, оплатне вилучення предмета, що став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом правопорушення, конфіскація предмета, що став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом правопорушення, позбавлення спеціального права, наданому, наданого даному громадянинові, наприклад, права керування транспортним засобом, права полювання і так далі, громадські роботи, виправні роботи, адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Адміністративні стягнення мають застосовуватися відповідно до закону з урахуванням характеру правопорушення, особи порушника, ступеня його вини тощо.